Ну, такого піногенератора я ще не бачив. Шляпа якась, думаю, привіт. І сьогодні у нас на тесті мийка високого тиску, міні-мийка, дуже похожа на якийсь бумбокс, на якийсь магнітофон. Ну, такого рішення я ще не бачив. Друзі, ви будете здивовані, і я також здивований. Такого форм-фактору мийки я ні разу ще не бачив. Якась квадратна, непонятно, що це за мийка і що вона зможе. До речі, торгова марка ARXP. До речі, тут вказали, що в комплектації йдуть шланги, пістолети, де воно все є заховане, зараз з вами будемо розбиратися. Потужність мийки один і дев'ять кіловат, максимальний тиск сто п'ятдесят бар і продуктивність чотириста шістдесят літрів у хвилину. Як ви побачили, мийка має ось таку ручку для транспортування. Ось тут кнопка чи важіль, чи крутілка, як її назвати, включення-виключення. Видно показано off і видно показано wash. Показано, для чого мийка призначена. Ну, якийсь паркан помити, якусь лодку, якийсь скутер невеличкий і там біля дому десь в садку щось помити. Ну, ці моменти ми будемо з вами дивитися. Зараз ви будете ще більше здивовані. Ось тут, в цьому боксі, знаходиться пістолет високого тиску, є насадки. А з іншої сторони знаходиться шланг високого тиску. І не повірите, це піногенератор. Ну, такого піногенератора я ще не бачив. Цікаво, скільки він буде служити. Але ось так береш на дотик ось цей кульок чи целофан, не знаю, як його назвати, я вам скажу, він доволі таки плотний. Ну, давайте це все діло розпаковувати. На таких липучках все зберігається. Ось це шланг високого тиску. Далі мережевий фільтр, все має свої місця. Стоп. А як е, закрити це? А, все задумано. Технологія. Ось так мережевий кабель заводиться, ось так защолкується. І давайте дістанемо, що там з другої сторони. А з другої сторони все на такій гумці зафіксовано. Також, як бачите, насадки мають свої посадочні місця, є грязова фреза і є звичайна фреза під тиск, яка регулює безпосередньо ширину факела, трубка подовжувача, ще одна для пістолета і безпосередньо сам пістолет. І у нижній частині ось тут зафіксована голка для того, щоб прочищати форсунки. Як на мене, дуже зручне розташування, і в ніяких мойках я не бачив, що була ось така голка іменно з таким пластиковим фіксатором. Так, заміряє мережевий кабель, рулетка три метри вже закінчилась, і там ще, як бачите, два метри. Тобто довжина мережевого кабеля п'ять метрів. вісім. вісім метрів. І довжина шлангу високого тиску, друзі, ви не повірите, в такої малютки аж вісім метрів. Це можна обходити вокруг авто. Скакалка, да, Мія? Пістолет дуже просто збирається. Раз, ось тут є додатковий фіксатор. Далі ставите подовжувач, також дуже просто. І на подовжувач цепляєте або насадку з факелом, або фрезу грязову. Якщо треба піногенератор, то знімаєте ось цю насадку і вставляєте такий піногенератор. Не знаю чому, але він в мене викликає сміх.
Тест покаже, як воно буде працювати, що воно, можливо, я сміюся, а він буде класну піну робити. До речі, насадка піногенератор має регулювання подачі піни і має регулювання факелу або вертикально, або горизонтально, як хочете собі, так і наставляєте. У нижній частині розташований вхід і вихід. На вхід закручується фільтр тонкої очистки. Так, давайте підключимо подачу води і давайте підключимо пістолет. На пістолеті, забув показати, є безпосередньо блокування самого пістолета. Ось так зроблено трішки примітивно, але воно є. Перед тим, як працювати, рекомендую кожну мийку стравити повітря і поки не піде вода, щоб помпа розвоздушилась. Так, включаємо помпу. Набрала і пробуємо, як працює. А непогано, а непогано. Можна регулювати ширину факела. Чистити піддон. Ну, вона прям його бриє. Зараз зроблю менше.
Такої мийки на нашому каналі ще не було. А нові Ревербері. Назва красива, така, що уявляєш собі затишний римський ресторанчик. Але мене цікавило, чи потужність у неї така ж, як звучання. Щоб розібрати, що це за бренд і які ще моделі в них є, я полізла на є-каталог. Ввожу назву, і отут вже цілий список моделей на будь-який смак, з цінами від різних магазинів, детальними характеристиками і фото. Можна також порівняти та обрати по тиску, потужності, довжині шланга. І тут, повірте, немає слабаків. Всі вони реально б'ють по-серйозному. А є-каталог – це українська компанія, яка працює з дев'яносто шостого року. Це означає, що за роки роботи він добре знає потреби українських користувачів і пропонує актуальні надійні варіанти. Посилання на мийку дотошний, як завжди, залишить під цим відео. Нехай щастить!
Так, давайте попробуємо відмити ось тут такий кусочок бетону. Без проблем. Ну, як бачите, без проблем справляється. До речі, тут настільки сильний тиск, що можна реально розрізати піддон. Бачите, друзі, що витворяє, настільки тут, ну, сильний тиск можна виставити. Давайте попробуємо, чи буде цеглу відмивати.
Воно її навіть відбиває. Відлітають кусочки. Так, налив сюди автохімію і зараз попробуємо, як буде робити піну. Ну що ж, пробуємо відрегулювати. Так, давайте зразу поставимо на більшу подачу. І давайте пробуємо з факелом. Погано, що тут тиск не регулюється. Це ні. В принципі, непогано. Ну, друзі, не знаю, пишіть свої коментарі. Ну, в принципі, непогано, я думав, буде набагато гірше. До речі, дуже класно, що шланг сім метрів, ти собі спокійно все авто обходиш без проблем. Але трішечки ще знизу є. Цікаво, цікаво, він працює. Його прям вакуумом стягує. Соломія, що скажи, як тобі вона по напору?
Вона відчувається зразу, як ти тільки зажимаєш ось цю кнопку пуску, вона зразу тебе так ніби руки е, відкидує, да.
Угу. Відкидує.
Ну, типу, потужна вона.
Так, поставив фрезу, грязову таку насадку. Давайте попробуємо, як вона працює. В принципі, класно. Навіть ліпше, чим мийка відчищає.
Дуже швидко відчищає. І чути, як вона працює, що вона завихрює нормально. Покажу, наскільки все просто складається. Я спочатку предвзято відносився. Ось, будь ласка, фільтр можна сюди поставити, якщо ви десь там не збираєтесь працювати. Раз поставили фільтр, далі шланг високого тиску. Все без проблем сюди поміщається. Зафіксували на липучку, якщо треба, можна не фіксувати. Раз і закрили. І так, звичайно, з другої сторони. Все. І поставили десь собі в гаражі. Все акуратно і класно. Так, частково розібрав. Відразу ж хочу показати, що е, двигун тут не видно, він повністю е, захований в корпус, тільки видно металеву помпу. Ну що ж, добрався до середини і скажу, що виглядає гідно, і зараз поясню, чому виглядає гідно. По-перше, як бачите, іде повністю алюмінієва помпа. Єдине, що на вхід пластикова різьба і на вихід. Але, як бачите, без проблем це все діло можна замінити. Якщо у вас колись щось тут виробиться, без проблем це все міняється. Покажу, що тут стоять три плунжера. Корпус, як бачите, іде посилений. Двигун стоїть з металевою такою крильчаткою, повністю закритий дифузор, зроблено для того, щоб легше охолоджувалося. Ну і покажу, як виглядає намотка. Як бачите, провод іде товстого січення. А саме цікаве, друзі, що ви цю мийку не спалите, так як тут стоїть, як бачите, теплове реле. Все по феншую зафіксовано до катушок, тобто якщо вона перегріється, вона просто вимикається. До речі, покажу, що є ось таке велике феритове кільце, присутній конденсатор, який гасить поміхи, ну і всі контакти на кнопки включення, всі повністю в термоусадці. І плюс покажу, що тут двигун фабричний, не якийсь там no-name Китай. На жаль, не можу передати, але скажу по відчуттях, що якість пластика тут реально хороша. Друзі, в підсумку скажу відверто, що я завжди і роблю. Спочатку я так предвзято віднісся, думаю, що той бумбокс маленький зможе. Думаю, ну шляпа якась, думаю, зараз буде як з шланга поливати. Ну, як бачите, насправді я помилявся, нормальна роботяща мийка. Скажу ще наперед хейтерам, звичайно, що це не Керхер К сім. Ну, плюс-мінус ця мийка між Керхером К три і К п'ять, якщо порівнювати по е, її продуктивності. Але відразу скажу, що такий момент, що миття машини не залежить там від сильного тиску. Ви ж нею не будете мити якісь там трактора чи комбайни. Все залежить від автохімії. Якщо купуєте якісну автохімію, цієї мийки отако буде достатньо з головою, щоб нормально помити авто, бруківку чи де-небудь собі там біля будинку. Також сподобалось, що помпа тут повністю в алюмінієвому корпусі. І також сподобалось саме головне, що тут стоїть теплове реле, тобто ви її не спалите, скільки б ви не користувались, вона піде в захист. Ну і мені не соромно реально її рекомендувати для щоденних домашніх завдань, тому що я впевнений, вона зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.